Я заду чи ні?
Запустіть його десь тако по дорозі ще.
Ні. Ми його хоч
Да, виключай, виключай. Все.
Тому що це буде.
Заходимо, заходимо.
Ей, Юлечка, де ти? Юля, починай. Три, чотири.
Заходь перший.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Юра, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, там та там, happy birthday, dear Юра, happy birthday to you. Раз.
Все задуть нужно?
Ні, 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 нічого задувати не треба, вони самі догорять.
Ні, краще задуй, тому що вони згорять зараз і буде пожар.
Дуть чи не дуть?
Раз,
Два, три. Давай, дуй, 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 дуй. Свет, забуде свет. Дыхалки не хватило. Ты же у нас только свечек
Це тобі тут надпись.
Ага. Тут не все просто так.
Класно.
Спасибо.
Це ще не все. Це,
Это тоже мое.
Ми від нашого колективу даруємо вам і бажаємо вам всього найкращого. Діти багато казали, і ми невідмінно, ну, ми частина цих всіх розказів, що вам були. І ми хочемо, щоб завжди, так як ти зараз усміхаєшся, щоб ти завжди так усміхався і в твоєму житті, щоб завжди був Ісус праворуч.
Спасибо.